З розмови в поїзді. Читала моя вагітна дружина книжку «Два капітана». Народилися два пацана. Другий говорить: Так, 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 моя теж вагітною читала. Трьох мушкетерів. Три пацана народились. Третій зблід і попросив води. Що з тобою? Погано, чи що? Дружина на дев'ятому місяці. Читає «Алі-Баба і сорок розбійників». Донька каже матері: Мама, я напевно розлучуся зі своїм хлопцем. Чому? Він, здається, алкоголік. З чого ти взяла? Вчора ми танцювали вальс, він до мене притиснувся, і я відчула, що у нього в штанях пляшка. А яка приблизно пляшка? Ну, приблизно нуль цілих сім десятих літра. Донька, виходь за нього заміж, я все життя з чекушкою прожила. Принесла вчителька на урок малювання скульптуру оголеної жінки. Марічко, скажи, що тобі найбільше подобається у цій скульптурі. Плечі, голова. Молодець, сідай. А тобі що, Сашко? Груди. Вийди геть з класу. А тобі, Вовочко, що найбільше подобається? Йду, йду, йду.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.